Всім вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Моє ім'я Roman. Загаль... Ой, сьогодні не загальний, а дешевий сегмент будемо знімати, так як чередуємо раз загальний ринок, раз дешевий сегмент. Не повірите, проснувся, тридцять дев'ять і два температура, прийняв таблетку, потім збив на тридцять вісім і сім і от їду для вас знімати контент. Тому відразу прокоментуйте відео, підпишіться обов'язково на канал, це подяка від вас за, за, мій, за мою працю, будемо так говорити. Моя порада: завжди перевіряйте автівки перед покупкою, це я вам завжди кажу в своїх відео. Тому, як говорять, зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка, заварюйте собі смачну каву, хто чай. І бажаю вам приємного перегляду. Так, під'їжджаємо ми до авторинку. Нам прямо. Основ-, основна частина тут є. Парковка, територія, люди заїжджають. Тут автівки продаються. А ми їдемо до дешевого сегмента. Да, прямо, прямо, прямо. Будемо відзнімати для вас. Подивимося, що з дешевого сегмента в нас є сьогодні. Напомню вам, що ринок на ринок не попадає. Бачу, вже Chevrolet Nubira є, Sandero є, Lanos є. Йдемо далі, прямо, прямо. Бачите, буси є. Я вам їх також зніму. Ось такі варіанти. Трошки таке, трошки люди поприїжджали. Треба було там, ну, бо десь далі там ставаємо, ставаємо десь далі там. От біля того Жигуля, може, поставимо, да? Он Nissan є, бачу, бачите, є трошки, якщо вони продаються. Так, знаходимося на авторинку, дешевий сегмент. Будемо знімати, можливо, і більші варіанти. Так, це не продається. Ось давайте, можливо, кого Opel Vivaro зацікавить, один і дев'ять дизельок. Номер телефону присутній. По ціні давайте глянемо, що машина вартує. Ще раз прохання підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку. п'ять п'ятсот доларів. Номер телефону присутній, один і дев'ять дизельок. Для сім'ї непоганий варіант. Якщо потрібно нам перевірити, телефонуйте за нашими номерами телефона. Так, давайте глянемо Мегана цього. Я думаю, авто на нашій реєстрації, то, думаю, не буде дорого вартувати.
Так, немає. Хтось, можливо, приїхав, немає цінника. Йдемо до дев'ятки. До речі, напишіть коментарі, яка у вас зараз погода. У нас трошки похолодало. Вчора було, вчора було тепло, а сьогодні вже навіть плюс один на сьогоднішній день. Так, немає телефона і немає власника. Тому не підскажу. Вон Ford Fusion, до речі, у мене питали за ці автомобілі, за Ford Fusion. Дана автівка вартує чотири тисячі чотириста доларів. Номер телефону присутній. Да, бачите, якийсь грип ходить. Багато зараз людей позлягало, скажу відверто вам. Дійсно, непонятно, що воно далі буде. А ми зараз підемо глянемо Audi і ось такий Nissan. Можливо, кому хлопцям на ЗСУ потрібно буде. Бачу, на Astra H немає. Так, Audi А чотири. чотири чотириста Владислав звати. Номер телефону присутній. чотири тисячі чотириста доларів. Двигун гарно працює в універсалі. Можливо, зацікавить. Набирайте. Ось Nissan X-Trail. Ціна хороша, п'ять тисяч вісімсот. п'ять тисяч вісімсот доларів. Дивіться. дві тисячі перший рік, п'ять тисяч вісімсот доларів. Номер телефону присутній. Кінгурятник такий красивий. Можливо, зацікавить. Набирайте. Ось такий варіант. Добрий день. Так. Добрий день. Продиктуєте номер телефона? Кажіть номер. І яка ціна машини?
дві вісімсот.
дві тисячі вісімсот доларів. Продиктуйте номер.
нуль дев'яносто вісім сорок чотири п'ять шість п'ять
нуль дев'яносто вісім сорок чотири п'ятсот шістдесят п'ять сорок п'ять. Як звати? Юрій. дві тисячі вісімсот доларів. дві тисячі вісімсот доларів. Зацікавить, набирайте. Колір бутилки, як там на народі говорять. Телефонуйте. Рено Лагуна, один і дев'ять дизельок. Добрий день. дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот доларів.
один і вісім бензин.
один і вісім бензин. дві тисячі перший рік. Відкрита машинка, да?
Та-та.
Давайте я зараз відкрию її так. От. Салон, в принципі, в непоганому стані. На такі роки. один і вісім. Двигун. Цікавить Лагуна дві тисячі п'ятсот доларів. Телефонуйте до продавця. Напишіть свій коментар, як вам сьогодні ринок. Так, Volkswagen Polo у нас дві тисячі перший рік з газом дві тисячі вісімсот доларів. Зараз дві тисячі вісімсот доларів.
Ось такий варіант, можливо, зацікавить. дві тисячі вісімсот доларів. Хай продається. Набирайте. З газом. Наповню автівка з газом. Давайте вам покажу багажне відділення. В принципі, місця вистачає. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Ось балон на газ. Телефонуйте до продавця. Так, Opel Astra. Добрий день. Ціна договірна. триста, я так поняв, що договірна ціна. Номер телефона присутній. триста доларів. Торг присутній. Можливо, кого зацікавить. Вон навіть Kia Rio хтось продає. Двигуна аж не, не чутно взагалі. Добрий день. А що ніхто не хоче давати цінника. Заховали цінника. Гольф дизельний в універсалі. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Добрий день.
Ну, дзвонили там, дзвонили що.
Хай дзвонять, то таке. Ну. Дизельний чотири тисячі двісті доларів.
Але що ж того толку? Ну там торг ще.
Торг присутній, телефонуйте до продавця, номер телефону є, один і дев'ять дизельок в універсалі, напомню, дві тисячі третій рік. Машинка рестайловий Гольф. Четвертого пок...
Контроль, круїз контроль.
Круїз-контроль повністю. Давайте вам покажу в салоні. один і дев'ять дизельок, їх мало на ринку. Дивіться, яка комплектація для гольфа. Зацікавить такий варіант. Хай продається.
Підігрів сидінь, ну, хороша комплектація.
Підігрів сидінь, хороша комплектація. Набирайте продавця, номер телефону є. Так, Renault Symbol, Symbol. Так, давайте глянемо, що автівка у нас по ціні. дві тисячі двісті доларів. дві тисячі двісті доларів. Даний варіант у нас. Непогана ціна, один і чотири бензин з кондиціонером. Номер телефону присутній, дві тисячі двісті доларів, телефонуйте. Так, Nissan Note. Nissan Note нас вартує чотири тисячі п'ятсот доларів, торг присутній. один і чотири бензин, саме, в принципі, хороший їхній двигун, я вважаю. Взагалі, в мене в друга така машина була, взагалі довольний її, один і чотири бензинчик, колись він її продав її за хороші гроші тоді. І ось такий варіант один і чотири бензин, тому телефонуйте до продавця. Так, Audi, бочка в народі, вісімдесятка. Колись, звісно, цей автомобіль був. Ну, немає номера телефону. Добрий день! Номер телефона скажете?
Що?
Номер телефона скажете?
Да, зараз скажу.
Кажіть. тисяча шістсот п'ятдесят доларів, два і нуль, нуль шістдесят вісім, тридцять, вісімдесят шість, дев'ятсот двадцять вісім, як звати?
вісім, тридцять, сімдесят шість, дев'ятсот двадцять вісім. Сергій.
Сергій, дев'ятсот двадцять вісім в кінці. Ось така Audi. Бочка вісімдесятка. Да, в нас сьогодні прохладно. От бачите, як погода міняється.
І такі люди боліють, як от теж з температурою, але не мав нікуди їхати, але вирішив для вас. Добрий день. Зніму зараз це. три тисячі п'ятсот доларів. двохтисячний рік, три тисячі п'ятсот доларів. Вже людина з газом, до речі, автівка, двохтисячний рік, номер телефону присутній. три тисячі п'ятсот доларів. Кондиціонер, клімат. Ось такий гольфик, телефонуйте. Так, Kia Megantis. Добрий день. Восьмий рік на автоматі, шість тисяч чотириста доларів, номер телефону присутній. З газом два і нуль, шість тисяч чотириста доларів. Можна да, всередині глянути. Ось дивіться, який варіант. Ось такий. Комплектація шикарна в автівці. Зацікавить такий варіант. З кліматом. Автоматич... Власник, власник салона, так? Третій власник, да? Хороша зимова резина, бачу. Ось такий Мегантіс. шість тисяч чотириста доларів на старті. Зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Номер телефона вказано. Так, Audi а шість один і дев'ять дизельок в універсалі. Вже бачите, вже трошки люди кажуть, що вже і по, повиїжджали вже. Ну, в плані тому, що вже немає людей. Щоб було більше машин. чотири тисячі триста доларів. Ось такий варіант зацікавить. Набирайте. Так. Лада сто десять, це Богдан. ВАЗ двадцять один десять, але Богдан називається. чотирнадцятого року, три тисячі двісті доларів, торг присутній, сто дві тисячі пробіга. Один власник. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Набирайте продавця. Можливо, кого зацікавить Віто в народі Лисиця. Телефонуйте до продавця. Дев'ятий рік.
Скільки він?
Питайте в людини, там, он, он, продавець. Ось такий варіант. Їх небагато на ринку. Для сім'ї, можливо, хто шукає такий варіант, набирайте. Так. Це в нас такий варіант Scion. Червоний колір такий. Невеличкий автомобіль. Що ми добрий день? Е, ціна Toyota десятий рік. Номер телефону присутній. один і вісім бензин, пригнана з США, сім тисяч вісімсот. Дана автівка, набирайте.
Так, всі шукають нас таку, такі варіанти дизельні, один і дев'ять дизель Зафіра. Семимісна, пасажир, все. один і дев'ять дизельок. Номер телефона присутній. Ще раз прохання підписатися на канал, прокоментуйте відео. Я вам неодноразово відео говорив. Також, якщо вам потрібна допомога в підборі, чим зможемо, допоможемо. Напомню, послуги є такі, як супровід на ринку, разовий огляд і підбір під ключ. Ось дивіться, можливо, такий варіант Clio зацікавить. На автоматі один і шість бензин. шість дев'ятсот доларів. Але це сьомий рік. шість дев'ятсот доларів. Простий, простий, простий автомат. Можливо, кого зацікавить. Кондиціонер присутній. Ось таке Clio. Гарний колір, в принципі, мені подобається воно. Тому ось таке Clio, кого зацікавить, набирайте. Напишіть, до речі, коментарі, як вам сьогодні ринок. Ну, скажу, що сильно дешевого сегмента багато не було. Тобто Ford Focus у нас один і шість дизель п'ять шістсот доларів. Авто не бите. один і шість дизель. В принципі, за ці двигуни я вам, хто мене дивиться, завжди вам за них казав. В принципі, машинки хороші. Да, сьогодні, звісно, погода такий вітерець трохи. Так, п'ять сто п'ятдесят доларів. один і шість бензин восьмого року, без єдиного підфарбування. п'ять сто п'ятдесят доларів. Так, в Зафірі бачу немає. Ой, пробачаюся, в Астрі аж немає цінника, то не підскажу. Так, Opel Vivaro. Ціна шість дев'ятсот доларів. Питають мене за ці буси, то думаю, от два і п'ять дизель, грузпас, шість дев'ятсот доларів. Renault Trafic у нас вартує плюс торг сім триста, Максибаза дев'ять місць, оригінальний заводський пасажир. Можливо, кого зацікавить, такий гарний колір її. Так, давайте глянемо вам Chevrolet Nubira, кузов седан, три двісті доларів. Номер телефону ось присутній. Автотренд майданчик. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Да, погода, звісно, вітер такий конкретно. Напишіть, до речі, як, як у вас. От Kangoo двохтисячний рік, один і дев'ять дизель. Номер телефону присутній, переоформлення. Набирайте. Питали мене за Renault Kangoo, от є вам варіант, ціна відносно невелика. Такума у нас дві вісімсот п'ятдесят доларів зараз. дві вісімсот п'ятдесят доларів.
дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Тому ось такі варіанти, можливо, цікавлять, телефонуйте. Так. Сценік у нас п'ять тисяч доларів, ще й на автоматі один і шість з газом п'ять тисяч доларів. Автомат. Ось такий Сценік. Так, Fiat Scudo п'ять тисяч п'ятсот доларів. дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять, простий дизель. До речі, дуже крепучі автомобілі. Напишіть, хто має такі. Машини, звісно, крепкі дуже такі. Так, і от дві бочечки в нас. вісімдесятки Audi. один і вісім, все просте. Обслужено. Газ, бензин. Тому що будемо завершувати наш блог. Дорогі глядачі, ще раз підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Всім дякую за увагу. Ось на сьогоднішні такі пару варі-, варіантів таких вам показав небагато. А ми будемо їхати лікуватися і виздоравлювати, будемо так говорити, бо погода, звісно, не льотна, як то говорять. Тому всім пока. До зустрічі в нових відео. Всім удачі! Гарного вам дня і гарних вихідних!